Вправа 651. Брусок, що має форму прямокутного паралелепіпеда з вимірами 4 см, 5 см і 6 см, пофарбували з усіх сторін і розрізали на кубики з ребром 1 см. Скільки утворилося кубиків, у яких пофарбовано? В першому завданні 3 грані, другу і третю прочитаємо і зробимо пізніше. Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку візьмемо ось таку коробочку, хай це буде наш брусок, він має також форму прямокутного паралелепіпеда. Нас запитують, а скільки утворилося кубиків, у яких пофарбовано 3 грані. 3 грані будуть пофарбовано тільки у тих кубиків, які лежать у вершин прямокутного паралелепіпеда. Тобто, скільки у нас тих вершин? Вершин у нас тут 4 і тут 4, всього 8. Ну, то тоді таких кубиків, яких пофарбовано 3 грані, при будь-яких розмірах кубика, у нас цього бруска буде завжди 8, бо 8 вершин. Записуємо тоді. Пишемо тоді, що 3 пофарбовані грані будуть у кубиків, які лежать у вершинах паралелепіпеда. У вершинах паралелепіпеда. Далі пишемо, оскільки вершин у прямокутного паралелепіпеда 8, то і таких кубиків 8. Записали. Добре. Тобто, ще раз, кубиків, у яких зафарбовані всі три грані, 3 грані буде 8. Переходимо до другого завдання. Скільки утворилося кубиків, у яких пофарбовано дві грані. Ну, по-перше, цю фігуру розрізали так, що кубиками розмірами по 1 см. Добре.
Ну і якщо нас цікавлять ті кубики, які зафарбовано дві грані, то вони розташовані вздовж у нас ребра. Ось вздовж цього ребра. Тільки дивіться, якщо, наприклад, у нас був вимір 4 см, то всі 4, тут не буде 4 кубики. Справа в тому, що кубик, який само справа, який само зліва, в нього пофарбовані 3 ребра, і його не треба рахувати. Тобто ми рахуємо тільки загальна кількість кубиків мінус 2. Тобто тут ось стільки в нас буде кубиків. Наприклад, якщо 4, то будуть 2 кубики, але і тут так само 2 кубики, і тут 2 кубики, і тут 2 кубики, бо ці ребра у нас однакові. Аналогічно, якщо міркувати, то і по ширині так буде. І ще раз, ну, наприклад, якщо там 5, то тут ми забираємо раз кубик і 2 кубики, тут буде тільки 3 кубики рахувати. Тут будуть 3 кубики, тут 3, тут 3 і тут 3, тобто їх треба помножити на 4. Ну що ж, давайте тоді так і запишемо в другому завданні. Записуємо, що по одному виміру записуємо тоді треба 4 помножити, а у дужках тоді буде 4 мінус 2, бо на 2 менше, ніж 4, крайні відкидуємо. І це дорівнює 4 помножити на 2, і це дорівнює 8 кубиків. Далі пишемо по другому. Ну і записуємо, що в нас по другому. Тоді 4, що множиться, другий вимір у нас 5, то ми пишемо 5 мінус 2, і це дорівнює 4 помножити. 5 мінус 2 – це 3, і це дорівнює тоді 12 кубиків. По третьому. Ну і по третьому, щоб знайти, нам треба 4, грані 4 помножити на 6 мінус 2. І це дорівнює 4, що множиться на 4, і це дорівнює 16, пишемо кубиків. Тобто тепер нам треба знайти загальну кількість. Записуємо. Тоді загальна кількість складає Ну що ж, мова йде ще раз про кубики, у яких дві грані. Пишемо 8 плюс далі 12 і плюс 16. І це дорівнює. 8 плюс 12 – це 20, плюс 16 – це 36. Пишемо 36 кубиків. Тобто виходить, що дві грані зафарбовані у нас у 36 кубиків. Ну добре, переходимо тоді до третього завдання. Нас запитують, а скільки утворилося кубиків, у яких пофарбовано одну грань. Давайте подивимося на цю верхню частинку, тут нам це допоможе зрозуміти. Значить, дивіться, цей кубик, цей, і цей, і цей ми викидаємо, бо у них три грані пофарбовано. Цей ряд, і цей ряд, і цей, і цей ми відкидаємо, бо там дві грані. Посередині залишився ряд, якщо ми його розріжемо, це будуть кубики, у яких тільки одна грань порахована. А скільки їх буде? Ну, дивіться, якщо, наприклад, у нас розмір 4 см, тут було 4 кубика, тут було 5, то з 4 ми беремо тільки 2, бо крайні відкидаємо, і там, де 5, беремо тільки 3, бо 2 крайніх відкидаємо. Тобто нам треба 2 помножити на 3. І це буде 6 кубиків, наприклад, ось тут, але і тут у нас буде 6, бо вони симетричні повністю грані. Аналогічно треба для цієї і цієї сторони, цієї і цієї міркувати. Ну що ж, тобто я записую тоді, що ми записуємо так, що 2 треба помножити. Спочатку, як ми вже казали, 4 мінус 2 помножити на 5 мінус 2, додати. Далі 2 помножити. Тепер 4 мінус 2 треба помножити на 6 мінус 2. І треба додати 2, що множиться. Тепер пишемо 5 мінус 2 помножити на 6 мінус 2. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо 2 помножити. 4 мінус 2 – це 2. Помножити, а 5 мінус 2 – це 3. Далі додати 2 помножити. 4 мінус 2 – це 2. Помножити, а 6 мінус 2 – це 4. І додати. Тепер 2 помножити. 5 мінус 2 – це 3. І помножити 6 мінус 2 на 4. Це дорівнює. Переносимо. Так, дивимося. 2 на 2 – це 4. Пишемо 4 на 3. Додати. 2 на 2 – це 4. Пишемо на 4. Додати. 2 на 3 – це 6. Помножити на 4. І це дорівнює. 4 на 3 – це 12. Додати. 4 на 4 – це 16. Додати. А 6 на 4 – це 24.
І це дорівнює. Ну що ж, я пропоную спочатку 16 і 24 додати. То це буде дорівнювати 12 додати 16 і 24, це буде 40. Додати 40. І це дорівнює 12 плюс 40 це 52. І записуємо у дужках чого? Це у нас мова йде про кубики. Кубиків. 52 кубики є. Ну що ж, ми вже дали відповідь на всі запитання, скільки кубиків. Дуже громістко. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні бачимо 8 кубиків. В другому завданні таких кубиків є 36. І в третьому завданні 52 кубики. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання про прямокутний паралелепіпед. На цьому вправу завершено.